Ремонт зарядного пристрою акумуляторного обприскувача grunhelm. При розбиранні та прозвонці радіоелементів, які знаходяться на платі, виявив, що діодний міст в короткому та шим-контролер мав на деяких пінах опір вісімнадцять Ом. Далі цікавіше, виявилось, що заміни для шим-контролера D K дванадцять нуль два не було, але пошукові запити видають D K дванадцять нуль три. Після скачування даташит та порівняння з розташуванням пінів прийшов до висновку, що це повний аналог. До речі, опір на новій мікросхемі був більше півтора кілоома, порівнюючи зі старою, яка мала критично низький опір. Замінивши елементи, перший пуск виконую через лампочку. Все добре. На виході маємо близько шістнадцяти вольт. При перевірці на обприскувачі зарядження А К Б припиняється при чотирнадцяти вольтах. Ставте подобайку.